Продовжуючи тему позитиву, росіяни вчаться жити в умовах закритого неба. Минулі вихідні летовища в великих містах Російської Федерації працювали зі значними збоями. Загалом було скасовано приблизно 287 рейсів. Якщо не брати до уваги дані, де роботу було повністю припинено, пасажири ночували в аеропортах.
Пу-пу-пу. Ну, та й файно. А причина в тому всьому атака сотень ударних дронів, які навели шороху по всій Московії, де саме літало, вибухало, палало, далі в стислому дайджесті. Треба на музику то покласти.
Сюди летить, сюди летить, сюди летить. Нічого собі.
Це кадри з Чуваської республіки, куди у ніч на 5 липня завітали українські безпілотники. За словами місцевих жителів, пролунало щонайменше 6 потужних вибухів, після чого правоохоронці перекрили доступ до підприємства, яке спеціалізується на виготовленні антен для захисту російських дронів від українських систем радіоелектронної боротьби. Також жителі скаржаться на перебої з мобільним інтернетом. А у Воронезькій області дрони атакували військовий аеродром повітряно-космічних сил РФ, де базувалися літаки Су-34, Су-35 та Су-30, якими ворог завдавав ударів по Україні. За даними Генерального штабу, який підтвердив удар по аеродрому, було знищено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак і, ймовірно, ще кілька літаків. Під удар безпілотників потрапили міста Енгельс і Саратов, де розташовані авіабаза та великий нафтопереробний завод. За словами губернатора, внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки, але обійшлося без постраждалих. Місцеві мешканці повідомляють про щонайменше 8 вибухів. Один з дронів був збитий над базою стратегічної авіації РФ, з якої ворог запускає літаки для ударів по Україні. А це відео підтвердження того колапсу, який стався в російських аеропортах. Після того, як через атаку невідомих безпілотників довелося скасувати та затримати сотні авіарейсів. У Шереметьєво та Калузі обмеження на польоти тривали майже добу. Також затримки і скасування рейсів зафіксовано в аеропортах Єкатеринбурга, Нижнього Новгорода, Калінінграда, Саратова та інших міст. А це вже ніч проти неділі. До Краснодарського краю в місто Новоросійськ завітали морські дрони та повітряні безпілотники. Місцева влада оголосила про атаку безекіпажних катерів. У місті лунали сирени, вибухи, працювала система протиповітряної оборони. У цілях безпеки росіяни перекрили Кримський міст. До самісінького ранку росіяни боролися з українськими дронами. Місцеві зафіксували удар по флоту РФ.
Не менш гучно цими вихідними було в Ростовській та Ленінградській областях. Там губернатори звітували про роботу ППО та збиття безпілотників, внаслідок чого були зафіксовані пожежі та перебої з мобільним інтернетом.